Раїсі Корчинській 77 років. Проживає самотньо у квартирі на вулиці Кіквідзе у Рівному. Чоловік помер, дочка мешкає у Росії. Пенсіонерка добре пам'ятає день, коли кілька років тому познайомилась з рівнянкою на ім'я Людмила.
На підставі коралового клубу мережі, де вона дистриб'ютором працювала, і я була споживачем продукції, це БАДи, біологічно активні добавки, я в неї купляла і таким чином познайомилася з нею.
За кілька років жінки подружилися. Людмила запропонувала Раїсі Іванівні так званий бізнес, тобто вкладати кошти у американський фонд і отримувати хороші відсотки. Пенсіонерка погодилась.
Спочатку десь $500, а потім все більше і більше. І від пенсії я відстягувала, як кажуть, вірила їй, тому що вона запевняла, що під високий процент.
Раїса Корчинська вже достеменно не пам'ятає, скільки грошей перерахувала за 3 роки у вигаданий американський фонд. Каже, приблизно 10 тисяч доларів. Жодних відсотків не отримувала. Шахрайка мотивувала, мовляв, якщо їх не знімати, дохід буде ще більший.
Вона вела таку двойну ігру і мене запевняла в тому, що дійсно вони декілька без кінця, чуть ли не кожного дня дзвонила, працюють, гроші працюють, гроші працюють.
Бабуся не здогадувалась, що її безсоромно обманюють. Тому, коли помер чоловік, жінка стала хворіти і вирішила їхати у Росію до дочки. Постало питання, що робити з квартирою. Пані Корчинську шахрайка переконала переоформити оселю на її сина, а в гроші вкласти нібито у той же фонд.
Я купляю вашу квартиру, продажа квартири, син мій Андрій, значить, купляє квартиру. Потім, коли ви приїдете, ці гроші вкладаємо вже в ту систему, в якій якби мої вже гроші працюють і дуже успішно працюють. Ну, довго-довго я не погодилась, потім все-таки вона мене зламала, я погодилась.
Двокімнатну квартиру на Кіквідзе оцінили трохи більше як 350 тисяч гривень. Коли договір купівлі-продажу був підписаний, шахрайка стала телефонувати все рідше. Пенсіонерка розповіла про подію сусідам і дочці, яка приїхала з Росії.
Несмотря на то, что мы с мамой каждый день общаемся по скайпу, и я знала, что она с Марчук общается, я знала, что Марчук ее, ну, в какие-то в эти фонды постоянно втягивала. Я всегда была против этого общения, но по поводу квартиры я ничего даже не подозревала. Я приехала сюда, когда в сентябре, после того, как мама попала в больницу, состояние ухудшилось, я приехала, чтобы ее забрать и оформить доверенность от нее на себя, на то, чтобы потом приехать и уже заниматься продажей квартиры. И вот мама мне сказала, что она ее продала.
Люди зрозуміли, що їх ошукали, звернулись у міліцію.
Дана заява надійшла близько півтора місяці тому. На даний час порушено по даній заяві кримінальне провадження.
За частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України по факту шахрайського заволодіння квартирою громадянки Корчинської Раїси Іванівни.
Втім, довести факт шахрайства важко, каже слідчий, адже переоформлення квартири відбулося на законних підставах.
Рано ще говорити висновки про настання кримінальної відповідальності по даному факту, оскільки в матеріалах наявна копія договору купівлі-продажу, згідно якого даний договір був укладений законно і якби якихось таких порушень під час його укладення виявлено не було.
Адвокат потерпілої іншої думки. Каже, шанси повернути квартиру є, але все залежить у першу чергу від правоохоронців і суду.
Є відповідні нормативно-правові акти, які передбачають, що в випадку проведення розрахунків між фізичними особами на суму, що становить більше 150 тисяч гривень, такі розрахунки повинні проводитися в безготівковій формі. Тобто її покупець на розрахунковий рахунок мав перерахувати ту суму коштів, яка вказана в договорі. Цього зроблено не було. Нотаріус, я взагалі не можу зрозуміти, тому що нотаріус мав би ці обставини перевірити. Нотаріус ці обставини не перевірив. Останню крапку в цій ситуації може тільки поставити слідство і суд.
Але поставити крапку міліціонери поки не можуть. Обвинувачена переховується і жодного разу не з'явилась на допит.
Необхідно встановити місце знаходження даних осіб, оскільки на даний час в справі наявна інформація, що їхнє місце перебування невідомо. З даною особою, яка підозрюється у вчиненні даного кримінального правопорушення, я ще не спілкувався.
Не вдалося поспілкуватися з Людмилою і журналістам, телефон її мовчав.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Проживає вона разом з чоловіком на вулиці Корольова у Рівному. Двері квартири зачинені, на дзвінок ніхто не відповів. Втім, сусіди кажуть, люди вдома бувають, нещодавно їх бачили, але де працює Людмила, ніхто нібито не знає.
Ось це, а дружина є в нього?
Ну да, Люда.
І вони бувають тут, чи вони десь на роботі?
Ну, живуть тут. Я вчора бачила сусіда свого з Костю. Я їй виходила, то вони є. Вони хороші люди, хороші сусіди, оце я можу сказати. Я навіть не знаю, де вони працюють.
Про те, що Людмила нікуди з Рівного не виїжджала, запевняє і дочка потерпілої. Каже, шахрайка постійно присилає їм СМС та повідомлення на електронну пошту з вимогами платити оренду за квартиру, адже помешкання вже не їхнє і вони там проживають як квартиранти.
За жовтень ви маєте заплатити 200 УО, я вам за це писала. Я дозволила пожити ще жовтень. З 1 листопада я прошу звільнити квартиру або оплата за квартиру буде становити 250 УО.
Люди не приховують свого розпачу, вже не знають, у які служби звертатись, аби повернути собі житло і покарати шахрайку. Підозра останній ще не висунута, але слідчий пообіцяв, що направить до помешкання Людмили опергрупу, аби доставити її на допит силоміць.
Будуть продовжуватися слідчі дії, спрямовані на встановлення їхнього місця знаходження.
Потерпілим залишається сподіватись, що правоохоронець дотримає свого слова і у цій справі відбудеться якесь зрушення. У дочки пенсіонерки ще жевріє надія, що шахрайка добровільно поверне їм квартиру.
Хоть немножко совести должно быть у этого человека, ведь мама ей в матери годится. Это я просто удивляюсь, как можно быть таким человеком, втереться в доверие к пожилому человеку и оставить его бомжом. Я дойду, не знаю, до Верховного суда, но я этот вопрос решу.